Вищій мірі щаслива людина і на землі, і в небесах. Такий Божий план і така Божа благодать для всіх нас. Слава Богові нашому! Хто має Біблії, давайте відкриємо Притчі Соломона, двадцять другий розділ. Зачитаємо з цих чудових поетичних книг Слово Господнє для нашого життя. Притчі Соломона, двадцять другий розділ, перший текст і четвертий. Добре ім'я краще за велике багатство, і добра слава краще за срібло й золото. За смиренням іде страх Господній, багатство і слава, і життя. Як ми чули сьогодні, життя з надбанням, життя наповну, життя, яке має велику вагу в очах Божих і в очах мудрих людей. Ось так говорить нам Святе Слово. Порівняння. Кажуть в народі, все пізнається в порівнянні. Все познається в порівнянні. Такий приклад приведу. Хтось мені сказав, він такий видався мені дуже зрозумілий, ясно трактує, що все в порівнянні пізнається. Хтось сказав так, я чув, що одна волосина на голові – це мало, а одна волосина у супові – це багато. Все в порівнянні, знаєте. І ось тут порівняння. Добре ім'я. Добре ім'я і срібло й золото. З однієї сторони добре ім'я, добра слава, а з однієї сторони багатство, срібло й золото. І Біблія каже, добре ім'я краще. Добре ім'я краще за срібло і за золото. В одній із проповідей Дмитро Безпалов каже, люди, каже, тратять дуже багато свого життя і здоров'я, щоб заробити кошти. І так заробляють кошти, що втрачають здоров'я, а потім тратять ті кошти, щоб зберегти здоров'я, відновити здоров'я. Отак інколи не мудро, якщо людина втрачає здоров'я із-за заробітків коштів. І, а якщо втрачає добре ім'я, то ще гірше. То ще гірше. Звісно, тут мається на увазі добре ім'я в очах Божих. Бо також треба мати й добре ім'я в очах людей. Але й також потрібно оприділитись, в якій групі людей я хочу мати добре ім'я. Якщо я хочу мати добре ім'я в групі людей, які поважають Біблію, люблять Біблію, То я не буду мати доброго ім'я в групі людей, які є атеїсти, безбожники, ігнорять Біблію, не визнають біблійний авторитет, не визнають Бога. Я ніколи там не буду мати доброго ім'я. Якщо я в цій групі хочу мати добре ім'я. І треба мати для людей добре ім'я, як колись сказав Господь Ісусу Навину, Ісуса Навина три сім. І я, каже, буду прославляти твоє ім'я, щоб люди знали, що як я був з Мойсеєм, я так з тобою. І потім чотири чотирнадцять каже, і прославив ім'я Ісуса Навина, щоб люди, і люди зрозуміли і побачили, що він як з Мойсеєм був, так він і з Ісусом Навином. Це теж велика цінність мати добре ім'я в очах людей. Добре. То добре. Ну, звісно, в очах мудрих людей треба шукати добре ім'я. Не в очах якихось там порушників закону, ще якійсь групі людей. Все суспільство, воно так групами живе. Кожен, як то є таке прислів'я, пташки злітаються по роду своєму. От ми, пташки, злетілись по роду своєму. <laughs> Ті, хто любить Бога, шукає Бога, цікавиться Богом, зближається з Богом, от ми і зібрались. А якісь пташки по гольфу, десь зараз гольф грають, футбол грають, десь там, на рибалці. Ось. Тому в кого я хочу мати добре ім'я? Звісно, перше всього, треба в Бога мати добре ім'я. В Бога бути на доброму рахунку. Від Бога мати велику шану, повагу. Бо є люди, яких Бог навіть ім'я не називає, які в Божих очах ну нічого не значать. Є такі люди. От, наприклад, Валтасар. Валтасар – це ж цар. І цар могутньої держави. От. Могутньої. В нього золото, в нього і влада, в нього все, і сила, армія в нього. Він всім розпоряджається. Він цар. Але й в очах Божих, сказав пророк, йому розтлумачив ті слова на іншій мові, розтлумачив, що Господь поклав його на свою вагу. І він на цій вазі дуже легкий. Для людей він велика людина, досить велика людина. І всі б хотіли б з ним дружити, бути біля нього. Але й в Бога ніякої цінності він не представляв. Людина, в якої пусте життя, ніякої цінності не представляв. І Бог відступився від нього, і в ту ніч його вбили. Бог відступився від нього. Тому що він робив те, що гнівить Бога, те, що оскорбляє Дух Божий. Він те робив, він тим займався. І набралась чаша беззаконня, і Господь відступився від нього. І від кого Бог відступається, диявол того зразу знищує, бере в рабство, як ми сьогодні чули. І щоб у Бога мати добре ім'я, то є певні вимоги Божі, ну, як би сказати, бажання Божі.
Пам'ятаєте, Єзекіїля чотирнадцять чотирнадцять написано за три чоловіки. Каже, якби я знищував всю землю, і там були ці три чоловіки, Єзекіїля чотирнадцять чотирнадцять пишеться, що Ной, Даниїл і Іов, то вони би спасли б себе своєю праведністю. Бог знає цих людей, імена їх знає, образ життя їхніх знає, от, знає вагу їхню. От. І вони в Господа так, знаєте. Або Йова ми читаємо, де Бог каже до диявола, чи ти бачив, який в мене там є чудовий чоловік? Йов. Чи ти бачив, яка там в мене є чудова людина? Бог якби так аж тішиться, бачив, яка в мене там чудова є людина. Звісно, диявол тут же сумнів кинув на нього, оклівітав його, сумнів кинув, і він був перевірений, і життям своїм ще раз доказав, ще раз доказав, що він є така людина, як Бог про нього каже. І, звісно, ця людина вшанована в Бога, на великому рахунку в Бога. І от задача, як бути таким, що від Господа мати велику повагу. Бог всіх людей любить, всіх. І любов його, знаєте, в чому заключається? Дав життя, дав сонечко, дав дощик, хліб до хліба, от, сина послав, Біблію написав. І в своїй любові він всім людям дав дуже багато благодаті. Але прийде день, прийде час, що одні люди підуть в преісподню, той же люблячий Бог, вони підуть в преісподню, а інші люди з радістю залишать цю землю, бо вони підуть в небеса. Той же люблячий Бог, той же люблячий Бог. Тому що ті люди, які підуть в преісподню, вони в житті ігнорили Його, не поважали Його, не шанували Його, не були йому покірні, ну не були в мирі з ним, були вороги Божі. Ну і, звісно, пішли туди, де вороги. Хоча їх гріло сонечко Боже, дощик їх, дощик їх Божий от, благословляв, земля Божа їм хліб родила, і Бог їм здоров'ячко давав. Ось. І, і вони насолоджувались Божою благодаттю, але зайняли позицію ворогів Божих, прожили так життя, як вороги Божі, і пішли туди, де вороги Божі, де падші ангели, де диявол. А будуть люди, яких як Ілію підхопить Господь, і вони з радістю залишать цю землю, тому що підуть е, нове небо, нову землю, і там велика слава, і там велика радість. Велика слава і велика радість. І ось я зачитаю теж з притчі Соломона, кого Бог шанує, чий авторитет росте в Божих очах. Ми сьогодні не зможемо говорити про як завойовувати авторитет в людей. Ось.
А тільки бажаю говорити, як завоювати, ну я так кажу, завоювати, може, то може не так правильно сказати, як, як жити так, щоб від Господа була велика шана, Бог був нами задоволений, Бог е, нашим, нашому життю радів, дивлячись на наше життя, радів і, і, і ще і ще благословляв. Як то, як прийшов пророк Нафан і каже Давидові, я ж, каже Давид, тобі і то дав, я, Давид, тобі і то дав, я, Давид, тобі і то, і то дав. Ну навіщо ти зробив цей гріх? Якщо тобі щось мало, я б тобі ще давав би. Давид, я до тебе дуже розположений. Ти бачиш, які потоки благодаті я вилив на тебе. Я, я іще давав би. Ну навіщо ти пішов на ту дорогу? На ту дорогу і зробив такий коварне вбивство зробив. Ось, гріх такий зробив. От як так жити, щоб Господь був розположений і його благодать рікою виливалася в наше життя? І так ми її багато маємо. А ще в нього скільки є, наш Бог не бідний, наш Бог не дідусь старенький, наш Бог творець неба і землі, в нього всі сокровища землі, і він сильний благословляти і здоров'ям ідеальним, і великим багатством, і славою, і владою. І раз Йосипові дав владу, і він всім Єгиптом керує. Бог все може. От. І як так жити, щоби краник отеї Божої благодаті був відкритий наповну для нас. Кожний день, щоб нас чаша Божих благословень повна була, і ми пили це благословення і радувались, і веселилися. Радувались, веселилися. І ось я знайшов двадцять дев'ятий розділ притчі Соломона, двадцять дев'ятий розділ, двадцять третій текст. двадцять дев'ять, двадцять три. Гординя людини принижує її, а смиренний духом набуває честь. Гординя людини принижує її, а смиренний духом набуває честь. Оце такий закон, як закон сіяння і жатви, його ніхто не може відмінити. Оце такий ще один закон життя. На основі закона сіяння і жатви. Людина, коли сіє смиріння, людина смиренна, вибрала собі смиренний спосіб життя, ось, то ця людина набуває честь. А коли людина вибрала образ життя гордий, ця людина буде принижена і Богом, і людьми. І Богом, і людьми. Ось такий принцип, ось такий закон життя. І ще підтвердження цьому я знаходжу у пророка Ісаїї. Ісаїї п'ятдесят сім, п'ятнадцять. Ісаїї п'ятдесят сім, п'ятнадцять.
Бо так говорить високий і піднесений, вічно живущий, святий ім'я Його. Я перебуваю на височині небес і у святилищі, і також із сокрушенними та смиренними духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця сокрушених. Бог каже, ось де живу, на висоті небес, в святилищі. І з якими людьми, він сказав, я живу. І ось до кого я приходжу. Ось, ось я де, де я проживаю, у серці смиреннім і сокрушенним. Я приходжу в це серце. Мені комфортно там. Я там живу. В серці смиренному. Ось. Всі би люди хотіли, наприклад, от в Польщі, хотіли б десь дружити, ну, майже всі, наприклад, з вашим президентом. Це ж, ну, честь, перед людьми навіть честь, і приємно, президент, друг, десь там зустрічаємося, каву п'ємо, да? Та й президент ще може якусь і посаду з часом дати. Ну, але говоримо просто, друзі. Ось. І вся країна буде знати, о, такі-то, такі-то, він друг президента. Часто він його запрошує в гості, до нього приїжджав в гості. Та вся Польща буде знати. От. І наскільки вище, коли цар царів, цар слави, Господь господствуючий, приходить до серця людини. Це небо бачить, небо бачить присутність Божу. Де присутність Божа? О цьому серці. Оце серце багате Богом. О цьому серцю багато Бога. Велике наповнення в цьому серці Богом. Хай скажемо людською мовою, така велика концентрація Його присутності. Це небо бачить, це темний диявольський світ теж бачить. До кого ж то прийшов Бог? Кого ж то посітив Бог? Де то поселився Бог? Ага, він живе в цьому серці. І коли він в цьому серці живе, то в духовному світі сяйво велике кругом цієї людини. І весь темний світ бачить Бог в цій людині. Ця людина з Богом, ця людина наповнена Богом. І, звісно, вони і шкоди не зроблять цій людині, і ця людина буде, звісно, дуже-дуже плідна в житті, плідна для Божої слави, для росту церкви Ісуса, для будови церкви Ісуса. Ця людина буде любити людей, кликати людей до Господа Бога в Його присутність. Ось де Бог живе, в смиренному серці. Ісус, у Матфія ми читаємо, Матфія одинадцять, останні вірші, Ісус каже, навчіться від мене. Я, каже, смиренний серцем. Я покірливий серцем, смиренний серцем, і я лагідний.
Ісус теж був смиренний, і з ним був завжди Бог. І з ним був завжди Бог. І тому смирення – це не те, що людина просто така ніби, як обіжена, така ніби плаче, о, це смиренна людина. Не про це мова. Смиренність – це, в першу чергу, покора. Покора. Стовідсоткова покора. Ісус був Отцю покірний аж до смерті. Аж до смерті. І то смерть, смерть передчасна, тридцять три роки він помирав. Він не помирав сто три роки, а в тридцять три. І це було бажання Бога Отця, що він пішов на смерть. Ще й яку тяжку смерть, страждальницька смерть. І перед людьми він висів на дереві, як проклятий. І глузували з нього. Але він був Отцю покірний. І він казав в восьмому розділі Йоанна, він казав, каже, той, хто послав мене, завжди зі мною. Бо я завжди роблю те, що йому угодне. Я завжди йому покірний. У нас відносини не поламані. У нас відносини дуже такі хороші, сильні відносини. Я завжди. І в Йоанна ми читаємо сімнадцять чотири. У Йоанна сімнадцять чотири ми читаємо, що Ісус молиться і каже: Отче, як звітує, як звітує Отцю своєму за своє життя, що Він виконав все, що йому було доручене. сімнадцять чотири. Я прославив тебе на землі, здійснивши справу, яку ти доручив мені виконати. Я прославив. І бачите, і нині прослав мене ти. Тобто верни мені ту славу, яка в мене була до того, як я прийшов на землю. В нього була слава, божественна слава. Ось. А тепер прослав мене на небесному світі скрізь. Отче, разом із собою славою, що я мав у тебе раніше буття світу. Але бачите, що передує тому? Перед Божою славою в житті людини, Божою присутністю в житті людини, каже, те, що ти мені доручив, я все виконав. І ось ми виводимо такий загальний принцип смиріння. Це і стан душі, стан душі, смиріння, це і образ життя. А образ життя такий, що покора Богу. Покора Богу. І малі заповіді, і великі. І малі. Є великі заповіді, і, звісно, на них треба звертати увагу, велику, основну увагу. Великі заповіді – велика увага. Маленькі заповіді – маленька увага. Ось, ми знаємо, яка велика заповідь. Люби Бога всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами.
І ближнього як самого себе. Це основа всіх заповідей, це найбільша заповідь. І от людина, яка намагається, старається, усю свою силу волі докладає, усі свої старання докладає, щоб виконати цю основну заповідь на відмінно. Звісно, ця людина буде дуже дорога у Божих очах, дуже приємна Богові буде. Дуже Бог, коли бачить намагання тієї людини, розположення серця тієї людини, молитви тієї людини, що дай мені, Отче, виконати цю заповідь розумно, мудро, виконати на відмінно, на відмінно. І, звісно, таку людину Господь дуже і дуже буде такою людину дорожити, сюрпризами її різними благословляти. Тобто, що вона просить, ще більше буде їй давати. Бажання серця її буде виконувати. Псалом тридцять шість. Втішайся Господом. Або люби Господа, отак, як написано. Втішайся Господом. І Він виконає бажання серця твого. Навіть і молитися не треба. Просто є бажання в серці. Ну, відкрив, Господі, ну, би так хотілося. Дивишся, воно вже виконалося. А вже Бог виконав. Бо в серці, яке любить Бога, в серці, яке любить Бога дуже крепко, яке повністю приліпилось до Нього, в тому серці будуть, звісно, народжуватися бажання, які Богові легко підтримати, приємно підтримати. Вони для Божої слави, вони людям на добро, вони церкві на добро, на користь церкві. І Бог ці бажання буде виконувати, і виконувати, і виконувати. Ось як можна жити. Живеш, бажаєш, а Бог твої бажання виконує. Не людина, Бог, да, через людей, але й Бог, Бог виконує бажання. Ось яким можна бути авторитетним в очах Божих або дорогоцінним в очах Божих, яке добре ім'я мати в очах Божих, що Господь дивиться, що в нашому серці, і спішить виконати. Чому? Бо ці серця б'ються в унісон. Бо те серце плаче там, над чим плаче Бог. Радіє тому, чому радіє Бог. Вони єдині. Вони б'ються в унісон. Вони єдині. Тому хай Бог поможе нам, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Ось, кожен із нас має свою дистанцію життя. Кожен із нас має свій рівень життя. Ми знаємо, що є рівні духовного росту. Коли людина тільки покаялася, вона дитина у Христі, підліток у Христі, юнак у Христі, батько у Христі. В кожного свій рівень духовний і в кожного своя дистанція, тобто скільки років ми в вірі вже йдемо. Тому хай Бог поможе, щоб те, що для нас воля Божа сьогодні, сьогодні для нас воля Божа, для молоді може бути інша, для старших інша, ну вже так частково, основна то та сама. От, хай Бог поможе, дасть благодать кожному із нас бути смиренними, бути виконавцями, Бути виконавцем. Якщо навіть десь щось і не получилося, ми спотикнулися і впали, то тут же каятись перед Богом, як Давид. Не оправдуватись, як Саул, а каятись перед Богом, як Давид. Просити в Бога прощення. Господи, укріпи мене. Господи, дай мені Духа Твого. Господи, дай благодать Твою. Щоб я, щоб я з Твоєю силою, з Твоєю благодаттю, я завжди був Тобі покірний, ніколи не відступив ні від якого Твого слова, ні від малого, ні від великого. Завжди виконав Твоє слово на відмінно. Оце смиріння. Ісус виконав на відмінно усі слова Отця, усі бажання Отця, усі заповіді Отця. Ісус на відмінно виконав. Да, інколи, інколи йому було дуже важко, особливо останні дні життя, останній день життя. Надто важко було, що він аж помер, що він аж помер. Але його укріпляв і ангел, і як він молився. Дух Божий його укріпляв. Написано, що він Духом Святим приніс себе в жертву Богу Отцю. Духом Святим. Духом Святим. І важливо нуждатися в Бозі, нуждатись в Дусі Святому. Господи, наповни Духом, дай Духа, вилий Духа, щоб ми в Дусі були. І коли ми наповнені Духа Святого, нам тоді і легко зрозуміти бажання Боже, волю Божу, заповіді Божі. І, звісно, є спроможність виконати волю Господню, всю волю Господню для нашого життя. І тоді вже не, не треба тим перейматись, о, який же в мене авторитет в Бога, як Бог мене шанує. Воно автоматично. Господь буде шанувати, і Божі люди будуть шанувати. І ми в Бога будемо на такому рахунку, що Бог сказав: живу на висоті небес, живу в святилищі і в серці смиренному і сокрушенному. Як це цінно, як це важливо. І мені хочеться іще закликати до молитви прославлення. Прославимо Бога, що Він такий добрий в нас. Хвала Ісусу. Амінь.